Механік-водій Б М П. Обов'язки механіка-водія Б М П. Механік-водій бойової машини піхоти зобов'язаний знати будову, технічні можливості, правила експлуатації та обслуговування бойової машини піхоти, утримувати її в постійній готовності до дій, уміло водити її в будь-яких умовах обстановки, у будь-яку пору року та час доби, вміти готувати машину до подолання водних перешкод, переправ, інших складних ділянок місцевості та впевнено їх долати, знати і точно виконувати команди, сигнали регулювання і управління, знати місце перебування, напрямок дій свого підрозділу і шлях руху до нього, витримувати встановлену дистанцію і швидкість руху, місце в похідному і бойовому порядку взводу, знати норми завантаження бойової машини, правил посадки і перевезення людей, уміти користуватися схемою маршруту і орієнтуватися на місцевості, слідкувати за витратою пального, вчасно доповідати командиру про його витрачення, вміти готувати до буксирування і буксирувати озброєння та техніку, проводити обладнання окопу, маскувати його і машину. Після виявлення несправності або пошкодження негайно доповідати командиру і вживати заходів щодо їх усунення. Додатково знати озброєння бойової машини, вміти заряджати і вести вогонь з гармати і кулемета. Під час руху на місцевості вміло використовувати її захисні властивості, забезпечувати найкращі умови для ведення вогню, вести спостереження, доповідати про виявлені цілі і результати їх ураження, вміти працювати на радіостанції і переговорному пристрої. Основні тактико-технічні характеристики Б М П два. Загальні характеристики. Бойова маса чотирнадцять тонн плюс два відсотки. Екіпаж три плюс десант сім чоловік. Висота машини дві тисячі сто двадцять міліметрів. Ширина машини три тисячі сто п'ятдесят міліметрів. Швидкість руху по ґрунту сорок-п'ятдесят кілометрів на годину. По шосе шістдесят п'ять кілометрів на годину. На плаву сім кілометрів на годину.
Середні витрати на сто кілометрів руху по ґрунтовій дорозі. Пального дев'яносто два літри, мастила дві цілих вісім десятих літри. Перешкоди, які долаються. Максимальний кут підйому тридцять п'ять градусів. Ширина рову два з половиною метри. Висота стінки нуль цілих сім десятих метри. Мінімальний радіус повороту на суші дві цілих п'ятдесят п'ять сотих метри. Силова установка. Тип, марка. Чотирьохтактний дизель У Т Д двадцять С один. Максимальна потужність триста кінських сил. Паливо, яке використовується – дизельне пальне. Мастило у системі змащування М Т шістнадцять П, М шістнадцять і Х П три. Ємність системи п'ятдесят вісім літрів. Ємність системи охолодження п'ятдесят два літри. Трансмісія. Тип механічна проста. Кількість передач вперед п'ять, назад одна. Система гідроуправління та змащування. Мастило, яке застосовується М Т вісім П, Т С З П вісім. Ємність системи двадцять літрів. Ходова частина. Тип движителя гусеничний. Кількість трактів в гусениці вісімдесят п'ять штук. Ширина гусениці триста міліметрів. Підготовка до пуску і пуск підігрівача. Для виконання операції необхідно піднятися на машину, зайняти своє місце в відділенні управління, кришку люка застопорити, ввімкнути вимикач батарей, відчинити двері правого десантного відділення та заскочити в нього, послабити гайку фіксації зачиненого лючка підігрівача, натиснути на рукоятку лючка підігрівача зверху і повернути її за ходом годинникової стрілки до положення фіксації її фіксатором, вискочити з десантного відділення, піднятися на машину, зайняти своє місце.
Відкрити паливорозподільчий кран, для чого перевести його рукоятку в положення О. Відчинено. Короткочасно на десять-п'ятнадцять секунд ввімкнути насос Б Ц Н, прокачати пальне по системі. Закрити повітряну заслінку підігрівача в положення З. Зачинено, якщо температура навколишнього середовища нижче, ніж мінус двадцять градусів по Цельсію. Ввімкнути перемикач свічка і утримувати його півтори хвилини. Через півтори хвилини після ввімкнення свічки відкрити кран підігрівача, обертаючи його за кільце проти ходу годинникової стрілки. Через дві хвилини після ввімкнення свічки ввімкнути вимикач обігрів двигуна. Якщо пальне в котлі підігрівача загорілося, вимкнути вимикач свічка. Якщо пальне в котлі підігрівача не загорілося, вимкнути вимикач обігрів двигуна і через тридцять секунд знову ввімкнути його. Увага! Вимикач свічка може бути безперервно ввімкненим не більше трьох хвилин. Дати попрацювати підігрівачу п'ять-десять секунд в режимі нормальної роботи. У разі необхідності температуру довести до п'ятдесяти градусів по Цельсію. Закрити кран підігрівача, обертаючи його за кільце по ходу годинникової стрілки. Через п'ятнадцять-двадцять секунд після того, як погасне пальне в котлі підігрівача, перемикач обігрів двигуна поставити в положення «Вимкнено». Закрити паливорозподільчий кран, перевести його рукоятку в положення З «Закрито». Вимкнути вимикач батарей. Зняти зі стопору кришку люка механіка водія, вискочити з відділення управління, люк прикрити. Зіскочити з машини, заскочити в правий відсік десантного відділення. Зачинити лючок підігрівача. Протерти ключ ганчір'ям і покласти його в ящик, кришку зачинити. Вискочити з десантного відділення. Зняти зі стопору праві двері і зачинити їх. Стати перед машиною і доповісти про виконання операції.
Готово!
Підготовка до пуску і пуск двигуна. По команді командира механік-водій має піднятися на машину. Зайняти місце механіка-водія, кришку люка застопорити.
Ввімкнути вимикач батарей. Ввімкнути освітлення щитка. Впевнитись, що машина загальмована. Рукоятку ручного гальма витягнути на себе. Впевнитись, що важіль переключення передач знаходиться в нейтральному положенні. Впевнитись, що важіль ввімкнення повільної передачі в верхньому положенні. Відкрити клапани захисту двигуна, для чого повернути рукоятку приводу керування клапанами в нижнє положення. Впевнитись, що важіль жалюзі і стулок ежектора в положенні відчинено. Впевнитись, що рукоятка ручного приводу подачі пального в положенні нульової подачі. Перевести рукоятку крана системи постачання пальним в положення О відкрито. Відкрити вентиль балона стислого повітря, визначити тиск повітря в системі. Ввімкнути вимикач Б Ц Н, прокачати пальне по системі постачання пальним. Впевнитись, що рукоятка крану управління трубою запору повітря, хвилевідбивним щитком і клапаном відсмоктування пилу встановлена в положення суша. Сигнальний ліхтар, клапан відсмоктування пилу на центральному щитку не горить. Подати звуковий сигнал. Ввімкнути М З Н, натиснути на кнопку «Насос» на центральному щитку і створити тиск в системі змащення двигуна не менше одного з половиною — двох з половиною кілограмів сил на сантиметр квадратний. Увага! Кнопку «Насос» тримати не більше одної хвилини. Не відпускаючи кнопки «Насос», натиснути на педаль подачі пального та, утримуючи її в положенні половини її повного ходу, натиснути кнопку «Пуск ВОЗД», запустити двигун. Рукояткою ручного приводу подачі пального встановити оберти колінчастого валу двигуна вісімсот тисяч обертів на хвилину. Дати попрацювати двигуну протягом п'ятдесяти секунд. Зупинити двигун, для чого повернути до упору рукоятку ручного приводу подачі пального і відпустити педаль подачі пального. Закрити вентиль повітряного балону.
Закрити кран системи живлення двигуна пальним. Вимкнути освітлення щитка механіка водія. Вимкнути вимикач батарей. Зняти зі стопору кришку люка, вискочити з відділення управління, люк прикрити кришкою. Зіскочити з машини, стати перед машиною і доповісти про виконання, стійкість роботи двигуна, показники експлуатаційних параметрів.
Запуск двигуна проведено. Робота стійка, експлуатаційні параметри в нормі.